Знову всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про судову гілку влади. Яким чином вона має здійснюватися. І давайте прочитаємо Конституцію України, що наголошує цей закон. Цей закон наголошує в статті п'ятій і в статті шостій, як саме має здійснюватися судова гілка влади. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тобто народ є владою і він здійснює цю владу. Яким же чином він здійснює цю владу? Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Тобто, для того, щоб вона здійснювалася на засадах поділу, треба, щоб її обирали. А обирає її народ, виборці. І, відповідно, на місцях відбувається виборчий процес. Щодо обрання, в нашому прикладі це судова гілка влади. Таким чином, для того, щоб ця судова гілка влади здійснювалася на території України, її треба обирати шляхом виборчого процесу. І ми кажемо про судову владу. І першою ланкою суддівської системи є обрання суддів на місцях, які будуть мати статус місцевий суддя. І, відповідно, цей процес буде відбуватися через вибори, очевидно, через виборчий процес. Відповідно, якщо казати про реєстрацію, то реєстрація кандидатів, тих людей, які бажають стати і отримати статус судді, то реєстрація буде відбуватися за рік до виборчого процесу. І, відповідно, вся інформація про даних кандидатів буде висвітлена на сайті Міністерства юстиції України. Для того, щоб кожен виборець мав змогу ретельно ознайомитися з історією, з життям даних кандидатів. Які у них знання, які вони пройшли життєвий свій шлях, яке у них майно, що вони знають, взагалі, що вони зробили для того, щоб першочергово бути кандидатом, що вони вирішили, які питання, можливо, вони підняли, які, можливо, вони процеси вже пройшли, бо посада, посада судді – це дуже відповідальна місія, бо буде судовий процес, і, відповідно, суддя буде приймати вирішальне слово. І для того, щоб було зрозуміло, виборець треба, виборцю треба знати цього кандидата, хто він, для того, щоб зробити правильний, ретельний, аналізуючий вибір. Тому реєстрація відбуватиметься за рік до виборчого процесу. І це, відповідно, зміни в Виборчому кодексі України. Бо саме Виборчий кодекс України наголошує, яким чином здійснюється обрання на місцях. Бо на сьогоднішній час цього немає, бо всіх суддів призначали. Якщо казати про ці призначення, за весь цей період, це більше тридцяти років, вже напризначалися. Результат ніякий. Тому ретельні зміни необхідні впровадити, і про це, відповідно, зазначено в Конституції України, як воно має відбуватися. А це обрання, тільки обрання. Бо саме народ здійснює владу, він може здійснювати шляхом обрання цих представників через органи державної влади. Тільки таким чином. Оцей ключовий момент ми маємо з вами зрозуміти, пропустити через себе, бо я розумію, що за тридцять років цього не було. Люди вже звикли до того, що судову гілку влади ніхто не обирає, її призначають. Це вже укоренилось в людях. Але в Конституції України чітко є визначення, яким чином, якими діями треба здійснювати державну владу. І ми кажемо про це в наших відео, яким же чином. А шлях один – це шлях обрання, обрання місцевих суддів. І таким чином буде зрозуміло, хто буде представляти місцевий рівень у вигляді судді, який потім вже буде йти своїм шляхом цей суддя, здобувати нові статуси, але перша ланка його буде – це місцевий рівень. І його будуть обирати мешканці. Це найважливіший момент. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули питання стосовно судової влади, яка є дуже ключовою, дуже важливою, особливо коли є суддя, і цей суддя приймає рішення, ключові рішення, вирішальні рішення. І треба знати, хто буде ці рішення приймати. А для цього треба, відповідно, реєстрацію проводити за рік до виборчого процесу для усвідомлення, для ознайомлення, для вивчення всієї інформації. Тільки таким чином, тільки таким шляхом має відбуватися цей процес щодо формування судової влади, як наголошено в Конституції України. Тому ми з вами в цьому відео дуже ретельно Проаналізували, сказали про судову гілку влади, як має відбуватися відповідності до Конституції України. Тому на цьому я відео завершую дане. В наступному відео ми будемо розглядати вже законодавчу гілку влади. Всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте, а ми рухаємось далі і кажемо, як має бути в Україні в питанні державотворення. До нових зустрічей!